Темно, правда? Оце як вимкнули світло з 7 ранку, потім вимкнули з 15 до 16 години. Так більше електрики я й не бачив. Де взяти енергію під час відключень світла? Шурупокрут. Є акумулятор шурупокрута. І їх у мене навіть два, і вони заряджені. Шурупокрут у мене зручний в цьому плані. 12-вольтовий. На батареї підписано D+, D-. Так що чіпляємось в правильній полярності. Трохи розвиднілось, правда? У мене є така от лампа саморобна. Я зробив її з звичайної світлодіодної лампи. Ось вона, вкручена в патрон. Отакі от платки, вони 12-вольтові, можна прилаштувати в звичайну світлодіодну лампу і буде вам світло. Світить доволі пристойно, можна навіть читати, а двох акумуляторів шурупокрута, я думаю, вистачить годин на 6 так точно. Якщо ви не хочете заморочуватися з цими платками, то можна купити вже готову 12-вольтову або 5-вольтову лампу у китайців. 5-вольтову можна підключати до павербанка.